На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н у випуску.
Це кримінальне провадження розслідується, особам ніяким в цьому провадженні підозру не оголошувалося.
Потрібен виключно позитив. Оля Галушко вже може сидіти, сама їсть та користується планшетом. Оптовики і фермерський ринок. Конфлікт триває. Хто вирішує, де і як торгувати підприємцям.
Ну, позитивні, самі позитивні враження.
Долучилися до олімпійського свята у Черкасах півсотні спортсменів-аматорів стали на лижі. Тепер про ці та інші теми докладніше. Олю Галушко, яка постраждала під час штурму облдержадміністрації, переводять на реабілітацію до Черкаської обласної лікарні. Нейрохірурги третьої міськлікарні швидкої допомоги двічі оперували хвору. Дівчина одужує, кажуть вони, попереду волі кілька місяців відновлення та ще одна операція. Більше знає Мирослав Станкевич.
Після двох оперативних втручань у лікарні швидкої допомоги Оля пішла на поправку. Найбільше їй хочеться повернутися знову до наукової роботи, а ще у дівчини з'явилася мрія про подорож до Туреччини, розповідає її мама.
Балакає вже вона краще, більш-менш зрозуміло, що вона каже. Ну, якраз раз вона латин згадала, то, я думаю, згадає все остальне. Тільки що не пам'ятає, де вона була і що з нею трапилося. Це цього вона не пам'ятає. Ми її і не стараємося казати, щоб її не травмувати. Вона дуже емоційно зараз приймає.
Сьогодні Олю переведуть в обласну лікарню для подальшої реабілітації. Нині стан її здоров'я лікарі оцінюють як середнього ступеню тяжкості з позитивною динамікою. Дівчина вже може сидіти, сама їсть та користується планшетом і ноутбуком. Там переглядає фото, які нагадують про світлий період життя. Світлини збирали друзі. Доступ до інтернету медики поки що забороняють. Потрібен виключно позитив.
Для повного одужання потрібно пройти курс реабілітації близько один місяць він буде тривати. І через три-чотири місяці постане питання про проведення ще третьої операції. Це так звана операція по закриттю дефекта кісток черепа титановою пластиною.
Подальша реабілітація – це прийом пігулок, заняття з логопедом та лише позитивні емоції, а також чималі кошти, які потрібні для придбання ліків. Існує два офіційних рахунки, які відкрили мама та друзі дівчини. Їхні реквізити ви знайдете на нашому сайті у рубриці «Ми допомагаємо».
А поки лікарі ставлять Олю на ноги, правоохоронці шукають зловмисника, який того рокового вечора скинув на голову дівчини вазон.
Це кримінальне провадження розслідується, особам ніяким в цьому провадженні підозру не оголошувалося.
Мирослава Станкевич, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Черкаські підприємці з ринку на Пастерівській остерігаються рейдерського захоплення. Про це вони повідомили на прес-конференції. Зокрема, розповіли, що їм погрожують невідомі і примушують змінити місце торгівлі. Влітку минулого року підприємці зустрічалися з очільником області Сергієм Тулубом. Тоді обидві сторони знайшли спільну мову. Та віднедавна конфлікт спалахнув з новою силою. У чому причина, з'ясовували наші кореспонденти.
Три гектара землі в південно-західному районі Черкас пообіцяла виділити влада для облаштування нового ринку. Допоки триває процес її відведення, підприємців на Пастерівській не чіпатимуть. Такої згоди вони дійшли під час зустрічі минулоріч із головою облдержадміністрації Сергієм Тулубом. Та віднедавна з'явилась інформація, що п'ятнадцятого лютого оптовий ринок закриють, а невідомі від імені дирекції фермерського ринку наполягають іти працювати до них.
В суботу до мене підійшов працівник правоохоронних структур і пояснив е, оце все з іншого боку. Каже, оце все підготовка людей для переїзду. Да? Каже, найближчим часом е, дуже велика ймовірність, що тебе затримають на десять днів, можливо, на дві неділі, можливо, на тиждень. В цей час просто люди будуть перегнані, так як директора ринка нема. Потім, каже, зрозуміло, можливо, перед тобою вибачаться, можливо, не вибачаться, але це, каже, таке свого роду можливе будь рейдерське захоплення.
Олександр Островський зауважив, близько сотні підприємців уже ходили на перемовини на фермерський, а торговці, які участі в цьому не брали, виявили навпроти своїх прізвищ сфальсифіковані підписи на знак згоди торгувати там.
Вчора я був на фермерському ринку, на тому собранні, що там робилось, там взагалі люди леві. Взагалі люди леві, там списки, як вони голосували, я кажу, покажіть, моя фамілія записана, Юрія Івановича фамілія записана, вони там розписи поставили. Я взагалі не розписувався.
Власник фермерського ринку Юрій Ткаченко запевнив, про сфальсифіковані підписи нічого не знає і свою причетність до погроз підприємцям заперечує. Збирається звернутись до правоохоронних органів, щоб дізнатись, хто дискредитує його ім'я. Щодо списку охочих торгувати на фермерському, зазначив, частина людей підписала угоди.
Вони виявили в дійсності бажання. Вчора е, е, люди вирішили проголосувати. З дев'яноста семи осіб проголосувало дев'яносто три особи за те, щоб перейти на ринок фермерський.
Ткаченко стверджує, самі підприємці вирішили прийти працювати до нього п'ятнадцятого лютого, звідти й чутки про дату закриття оптового ринку. Те, що торгівля на Пастерівській продовжиться, підтвердили і представники з Департаменту інвестиційно-інноваційної політики облдержадміністрації.
Ніякого тиску з боку контролюючих органів на, е, на, сам, на саму ну, діяльність там не було. Інше, що вже є в якійсь мірі ну, конкурентні якісь або ринкові умови, коли одні підприємці хочуть, щоб там працювали інші.
Папуша каже, на Пастерівській заборонена оптова торгівля з машин, але ж вона і є тут основним видом продажів. Як далі працювати в таких умовах підприємцям, чиновник відповіді не дав. Натомість пообіцяв пришвидшити процес виділення землі в Південно-Західному районі для створення нового базару. Лідія Меланіч, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.
Тваринництво, садівництво та виноградарство – пріоритетні галузі А П К цьогоріч. Профільному відомству вдалося збільшити їх бюджетну підтримку, наголосив виконуючий обов'язки міністра аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. Наразі для міністерства одним із нагальних питань залишається розвиток сільських територій.
Торічний врожай зернових став рекордним для України – шістдесят три мільйони тонн, з яких тридцять три прогнозують експортувати. В Міністерстві агрополітики кажуть, такі показники більш ніж втішні. Задовольнив потреби українців і минулорічний запас овочів. Він був найбільшим за останні п'ять років – майже десять мільйонів тонн. Задля стимулювання будівництва тепличних господарств у профільному відомстві запровадили нові пільги, зокрема здешевлення газу.
Буде здешевлено до ціни двісті шістдесят вісім доларів за тонну, за тисячу кубометрів газу для вироб-, тепличного виробництва і здешевлена електроенергія на десять відсотків. Також ми передбачили компенсацію підтримку тепличного господарства за рахунок, е, півтора відсоткового збору від, е, вироб-, е, реалізації алкогольних напоїв.
Що ж до цінової політики, у профільному відомстві заспокоюють. Вітчизняний виробник не прив'язаний до коливання курсу гривні, тому вартість продукції старого врожаю не зростатиме. Кажуть, ціни залежать від зовнішнього ринку, а не від внутрішнього коливання собівартості.
В цілому курсове коливання на продукти харчування вплинути повинно мінімально, якщо навіть буде вплив. Чому? Тому що в нас біля дев'яноста п'яти відсотків внутрішнього споживання продуктів харчування – це внутрішній виробник. Внутрішній виробник не прив'язаний до коливання ціни. Звичайно, великотоварні це буде відчується на таких групах, як зернова група, олійна група, зросте пальне, зроста, зростуть імпортовані добрива і, звичайно, зростуть засоби захисту. дев'яносто вісім відсотків засобів захисту ми імпортуємо. Але це вже, якщо і відбудеться, то десь аж з з нових врожаїв.
За словами Миколи Присяжнюка, торік завдяки роботі відомства та аграріїв вдалося закласти міцний фундамент для подальшого розвитку галузі. В свою чергу, програма активізації розвитку економіки допомогла створити більш ніж сім з половиною тисячі нових робочих місць в агросекторі. Як наслідок, надходження інвестицій у розвиток галузі понад дванадцять мільярдів гривень. Також у рамках програми ввели в експлуатацію дев'яносто вісім об'єктів у різних регіонах України.
Рада міністрів Європейського Союзу оприлюднила результати засідання у Брюсселі з українського питання. Гривня дешевшає, а золото зростає в ціні. У мистецькому арсеналі відкриється Шевченкоманія. Про це та інше у короткому огляді подій в Україні.
Покращити ситуацію в Україні можуть новий уряд, конституційна реформа та проведення справедливих президентських виборів. Такі висновки Ради міністрів Є С за результатами засідання, що відбулося у Брюсселі. Там вважають, що про економічну допомогу Україні доцільно говорити саме з новим урядом. Українську владу закликали поважати та захищати права громадян, припинити навмисні атаки на організаторів та учасників мирних протестів. У Ем Ве Ес нагадують, що закон про амністію набере сили, якщо будуть звільнені вулиці і адмінбудівлі. На його виконання залишається тиждень до сімнадцятого лютого цього року. У протилежному випадку слідчі будуть розслідувати кримінальні провадження у звичайному порядку. А за вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років. Гривня знову дешевшає. одинадцятого лютого півдні на міжбанківському валютному ринку котирування гривні до долара знизилося до восьми цілих шістдесяти двох сотень, восьми цілих шістдесяти чотирьох сотень гривень за долар проти восьми цілих сорока дев'яти копійок, восьми п'ятдесяти п'яти копійок за долар на відкритті торгів. Про це повідомляє компанія «Інтербізнес-консалтинг». Сьогодні вартість золота досягла максимуму з листопада минулого року. При цьому зростання фіксується уже упродовж п'яти торгових днів поспіль. Про це пишуть «Вісті Економіка». Так, золото з негайною поставкою подорожчало на нуль цілих сімдесят дві сотих відсотка до тисячі двохсот вісімдесяти трьох цілих вісімдесяти семи сотих за тройську унцію. Вартість дорогоцінного металу зростає на тлі очікувань подальшого скорочення обсягу стимулювання з боку Еф Ер Ес США, а також інтенсивного споживання золота у Китаї в минулому році. Більше півсотні художніх творів українського генія покажуть в мистецькому арсеналі. двадцять першого лютого тут відкриється новий виставковий проєкт «Шевченкоманія». Крім того, уперше покажуть легендарну захалявну книжечку, оригінали унікальних рукописів Тараса Шевченка, прижиттєві видання Кобзаря. В рамках проєкту демонструватимуть і масштабну відеоінсталяцію на Шевченко відомого режисера Сергія Проскурні. Герої трьохсот шістдесяти п'яти відеосюжетів – школярі, студенти, поети, вчителі, митці, журналісти, перукарі. Вони розкажуть про свого Шевченка.
На трасі Золотоноша-Умань під час руху загорілася вантажівка. Це сталося учора зранку неподалік села Сигнаївка Шполянського району. Пожежа виникла у моторному відсікові автомобіля через коротке замикання електромережі. Помітивши дим, водій зателефонував сто один та почав приборкувати вогонь самотужки. Шполянські рятувальники прибули на місце події вже за кілька хвилин та ліквідували загоряння. За попередніми підрахунками, збиток від пожежі склав десять тисяч гривень, інформують у прес-службі Де Ес Ен Ес Черкаської області. Заскочили на гарячому. сорок п'ять тисяч гривень вимагала від керівника приватного сільськогосподарського підприємства виконуюча обов'язки начальника реєстраційної служби Головного управління юстиції Черкаської області. Її спіймали на хабарі разом із місцевим мешканцем. Чиновниця натомість обіцяла прискорити процедуру розгляду та реєстрації пакету документів оренди земельних ділянок. Під час передачі першої частини грошей шість тисяч гривень хабарників затримала міліція. Підозрюваним загрожує ув'язнення до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади та конфіскація майна. Днями в Україні відзначатимуть двадцять п'яту річницю виведення радянських військ з Республіки Афганістан. У цей день також традиційно вшановують учасників бойових дій на території інших держав. У цій війні загинуло три тисячі триста шістдесят українців. Нині на Черкащині проживає більше восьми тисяч учасників військових конфліктів у різних країнах світу. Половина з них воювала в Афганістані. У Черкасах з нагоди ювілею почесними грамотами нагородили ветеранів-афганців.
Велика армія наших черкащан взяла участь у цій страшенній війні. Значна частина їх залишилася сьогодні молодими, залишилася життя. Тому пам'ять про цю війну, мабуть, не повинна залишати нікого байдужим. Особливо в нинішній час, коли йдуть такі суперечки в суспільстві.
Сьогодні в місті Черкаси проживає тисяча шістсот воїнів-інтернаціоналістів, з них п'ятнадцять осіб – інваліди першої групи, сто одинадцять – інваліди другої групи, вісімдесят сім – інваліди третьої групи. Не повернулися в рідне місто зі страшних воєн дев'ятнадцять юнаків. п'ятнадцять сімей мають статус сімей загиблих.
Моринці до річниці народження Тараса Шевченка готові на дев'яносто відсотків. Про це повідомив заступник голови Черкаської облдержадміністрації Михайло Коваленко. Ще тривають роботи на півтора десятках об'єктів і завершити їх мають до річниці перепоховання Кобзаря у травні. Серед них Нижній парк під горою Шевченка та будинок культури в Каневі, маєток Енгельгарта в Будищах, центр культури у Вільшані, Посадовець зазначив, що із запланованих у держбюджеті сімдесяти дев'яти з половиною мільйона гривень профінансовано трохи більше половини. Невдовзі має надійти ще тридцять мільйонів. Щодо реконструкції обласного драмтеатру, то її планують продовжити навесні. Коваленко каже, там тендерні закупівлі вже проведені, визначений підрядник, тож справа піде швидко.
Він увійшов у другу програму, це економічний розвиток. Тому тут багато є запитань, і керівництво драмтеатру хвилюється, і люди черкащани. Ремонт буде продовжуватися, постанова як тільки вийде, а щоб всі розуміли, формується зараз на рівні держави перелік об'єктів, не тільки по Черкащині, а по всій державі. Ну і ця процедура обично два-два з половиною місяці, коли сформується, вийде постанова, після того тільки почнеться фінансування.
Події в Україні нікого не залишають байдужим, а надто митців Євромайдан малюють, фотографують, витинають. Заслужений художник України Микола Теліженко створив цілу серію робіт, присвячених Майдану. У його майстерні побувала наша знімальна група.
Як пісня лягає, знаєш, буває, як заклинить, не знаєш, що придумати, а тут прямо йде як
У майстерні кипить робота. Микола Теліженко, натхнений подіями і героями Майдану, витинає історію.
колона незалежності із фігурою жінки по центру, біла смуга, як Вікторія, перемога.
Вогні на Майдані – перша робота художника. Каже, зробив її після жорстокого розгону студентів у грудні. Кольором, символами передав атмосферу, якою просочена головна площа країни. А присвятив її співачці Руслані Лижичко. Є робота і про славнозвісного козака Михайла Гаврилюка.
Він як в пеклі, значить, на казані танцює. Тут йому шаблями обрізають чуб, оскільки йому ножем два рази обрізали вуса, обрізають шаблями черти. От, ну, я якраз берку, беркутів із чортами поєдную.
Ось на цій витинанці жінки плачуть над вбитими активістами. У цій роботі, зворушений ситуацією в Україні, сльози проливає Христос. Багато символів переплетено у картині «Різдво на Майдані». Головна ялинка країни – два коня, які символізують схід і захід.
Тому що не хочеться робити це, ну, як фотографію, не хочеться це хронікою робити, а хочеться переосмислити, щоб воно вже, звичайно, залишилося на віки дітям, внукам. От, і, тому що це повинен бути твір мистецтва.
Художник і зараз у творчому процесі. Майдан надихає. Обіцяє, що найближчим часом покаже усі свої революційні витинанки. Наталя Майборода, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
А це як ось сотника зустрічає, він в південно-західному.
І поки що це вся інформація. Хочете знати більше, зайдіть на наш сайт росмедіа крапка ком крапка ю а. Про події у світі спорту вам розповість Анна Іванченко, а далі ще буде прогноз погоди. Побачимось.
Мої вітання. Далі новини спорту. У Черкасах більше п'ятдесяти спортсменів-аматорів змагалися у лижних стартах. Атлети долали дистанції три та п'ять кілометрів. Змагання проходили не на засніжених схилах, а на території центрального стадіону. Місцеву спартакіаду приурочили до Сочинської олімпіади. Як черкасці відсвяткували відкриття Олімпійських ігор, далі у сюжеті.
В Сочі українська збірна змагається за медалі головних змагань чотириріччя. Черкаські ж прихильники спорту висловили свою підтримку вітчизняній команді, організувавши турнір із лижних гонок. Лижі – один із найдоступніших зимових видів спорту. Проте без спеціальної фізпідготовки встояти на них важко, зауважує переможниця жіночого забігу на три кілометри Катерина Ясир. Черкащанка обігнала своїх конкуренток, діставшись фінішу першою.
Дуже гарний колектив, дружній. Е, Було таке е, у нас змагання дружнє, е, але ж потім, коли входиш на лижню, стає азарт. Е, Не було, ну, всі вели себе коректно, <laughs> все було чудово. Ну, позитивні, самі позитивні враження.
На лижному чемпіонаті змагаються аматори, працівники одного місцевого заводу. Ілля Парначов у будні працює інженером-механіком. У вихідні ж намагається активно відпочивати. Чоловік зауважив, на лижному турнірі хоч і не дістався фінішу першим, зате отримав масу задоволення від спортивної конкуренції.
Позитивное настроение, скажем так, спортивный азарт, тут запал энергии сейчас. Вы видите, что происходит с болельщиками, все бегают, все, все в хорошем настроении, все ждали этого, ждали хорошей погоды, чтобы можно было просто пробежать на лыжах, получить море положительных эмоций и удовольствия.
Підвищувати дружність колективу через спільні заняття спортом стало вже традицією у цих черкащан. Олег Ходаківський, ініціатор лижного чемпіонату, каже, подібні старти зміцнюють стосунки між працівниками.
Э, Каждый год мы проводим очередные э, соревнования и по лыжам, и по другим. Например, там мы ходи- э, делали сплав по Днестру, мы поднимались на Говерлу, мы э, ходили в разные походы и так далее. То есть это уже корпоративная культура компании в целом.
Призери ж, учасники та маленькі глядачі цього спортивного свята отримали цінні подарунки. У подальшому організатори змагань планують влаштувати ще не один лижний турнір. Юлія Порпленко, Сергій Резніченко, Ч С Н Спорт.
Цього року на розвиток спорту з обласного бюджету виділено майже двадцять два з половиною мільйони гривень. Це на чотири відсотки більше, ніж торік. Зокрема, передбачено фінансування олімпійських та неолімпійських видів спорту, надання стипендій провідним атлетам області і проведення навчально-тренувальних зборів. Майже мільйон гривень виділені на розвиток футболу.
дві тисячі чотирнадцятого черкаський спорт не бідуватиме, переконана очільниця профільного управління О Д А Вікторія Кара. З обласного бюджету на спорт виділили двадцять два мільйони чотириста сорок тисяч гривень.
Якщо ми говоримо лише про, про фізичну культуру і спорт, то шістнадцять мільйонів із цих коштів, з двадцяти двох мільйонів, спрямовано саме на розвиток фізичної культури та спорту у Черкаській області. Мається на увазі це і навчально-тренувальні збори, мається на увазі і підтримка програм по фізичній культурі і спорту.
Спортсмени неолімпійських видів можуть розраховувати на підтримку у розмірі сімсот двадцять вісім тисяч. На проведення зборів і змагань з олімпійських видів виділили понад мільйон гривень. Не оминуть увагу і черкаський футбол.
Є обласна програма по підтримці футболу, тому більше ніж дев'ятсот п'ятдесят тисяч ми спрямували саме на розвиток цього виду спорту взагалі по області. Це і підтримка фізкультурно-спортивних шкіл футбольних, можливо, це буде, будемо проводити для них збори, семінари.
Фінансову підтримку у дві тисячі чотирнадцятому отримує «Інваспорт». На реабілітацію спортсменів перерахують мільйон триста сімнадцять тисяч гривень. На умовах співфінансування управлінням планує звести низку спортивних майданчиків. Для цього бюджетам райрад планують виділити мільйон двісті чотирнадцять тисяч гривень. Юлія Порпленко, Сергій Резніченко, Ч С Н Спорт.
На цьому спортивної редакції все. Гарного вам вечора. До побачення.